Друзі, всім привіт! Коли в мене дуже мало часу на приготування, є в запасі декілька страв. Це одна з них. Неймовірно смачно, швидко, курка з перцем. Давайте покажу процес приготування. І нагадаю, для тих, хто ще не підписаний на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь та не забувайте ставити вподобайки. Курка з болгарським перцем. Для приготування нам знадобиться один кілограм курячого філе, один кілограм болгарського перцю, олія для смаження, сіль за смаком, копчена паприка, двісті мілілітрів вершків жирністю десять-п'ятнадцять відсотків та п'ятнадцять грамів борошна. Нарізаємо тонкими смужками перець та куряче філе. Розігріваємо пательню з олією та обсмажуємо спочатку перець, потім додаємо курку, сіль та копчену паприку. Обсмажуємо ще декілька хвилин. Змішуємо холодні вершки з борошном та додаємо до курки з перцем. Перемішуємо. Готуємо ще кілька хвилин, щоб заварилось борошно і рідина загусла. Гарнір можна обрати на свій смак. Мені подобається поєднання саме з локшиною. Можна спробувати з картопляним пюре, булгуром або навіть рис. Друзі, обов'язково готуйте цю страву. Як ви побачили, це швидко, легко та смачно. А також діліться зі мною в коментарях своїми стравами за десять хвилин. Бережіть себе та до нових зустрічей!